В Україні різко, дуже різко скорочується чисельність пенсіонерів. Рік від року їх стає дедалі менше. Пенсіонерів менше не лише через те, що йде там фізичне скорочення літніх людей, ще й тому, що з кожним роком багато хто з пенсіонерів поїхав, тобто тут теж йде скорочення, але мова сьогодні не про це. Мова про те, що людям літнього віку з кожним роком дедалі складніше стає виконати вимогу за стаж. От скажіть, коли так стрімко підвищується стаж, що це, якщо не скорочення пенсіонерів або не пенсійна зачистка? Це можна назвати як завгодно. Суть залишається тільки одна. Отож, дорогі глядачі, зараз нам кажуть про те, що це все війна, що це пенсіонерів стало менше, але якщо подивитись статистику, статистику, то кількість пенсіонерів вона почала скорочуватися, ну, ще до війни. Отже, причина не лише в різкому зростанні, скажімо так, вартості життя, хоча це теж дуже сильно. Ба більше, зараз підняли на електроенергію, скоро, кажуть, піднімуть на тепло, продукти стануть дорожче, ліки стануть дорожче, все стане дорожче. Ніхто чомусь не каже, всі тільки кажуть про те, що підвищується пенсійний вік. Ніхто не каже з представників влади, як пенсіонерам виживати у всьому цьому. Одна з причин скорочення чисельності пенсіонерів – це щорічне підвищення вимог до страхового стажу, який необхідний для призначення пенсії. Щороку він збільшується на один рік, як ви знаєте, це все буде продовжуватись до двадцять восьмого року. А, приміром, торік вистачало тільки тридцять років для того, щоб вийти на пенсію. Цього року треба вже тридцять один. І оцей щорічний приріст, він буде до двадцять восьмого року. У двадцять восьмому році це буде тридцять п'ять років. Таким чином відбувається в Україні просто неоголошене, неоголошене, але фактичне підвищення пенсійного віку. Далеко не у всіх є потрібний стаж, далеко не у всіх. Дуже багато людям приходилось працювати неофіційно. Звісно, за таку роботу ніякий страховий стаж не дають, не нараховують. Таким чином, відповідно до ще довоєнних підрахунків, експерти рахували, що в двадцять восьмому році десь приблизно сорок п'ять відсотків, якщо не більше, шістдесятирічних українців просто не зможуть вийти на пенсію. Але зараз ситуація ще гірша, тому що ще буде до двадцять восьмого, не зрозуміло.
Очевидно, що це буде вже не сорок п'ять відсотків, це буде набагато більше. п'ятдесят, там, шістдесят, я не знаю скільки людей просто шістдесяти років не зможуть вийти на пенсію. І про це вже відверто починають говорити представники влади. Відверто. А от щодо іншого чинника, фінансового, в суспільстві про це воліють мовчати. І водночас отаке прискорене скорочення кількості пенсіонерів, воно відбувається не лише через зростання пенсійного віку, але це через різке погіршення фінансового стану більшості пенсіонерів. Дехто просто фізично вже не може вижити ось в тому, а, назвемо це так, диспаритеті доходів і цін, які існує зараз в Україні. Тобто доходи маленькі, ціни ростуть, ціни, тарифи, послуги, все росте. А тепер додайте, як я вже казала, підвищені ціни на електроенергію, все, що з цим буде пов'язано. І це вже, розумієте, не колись буде там, це вже зараз, ось зараз, сьогодні. Тепер, якщо додати те, що катастрофічно скоротилось працездатне населення. За оцінками експертів, скорочення становить, ну, десь близько на сорок відсотків. Причому цей процес, він не припиняється, і очевидно, що до кінця війни, а, ну, це буде ще більше масштаби будуть. Отже, під загрозою опиниться і відродження вітчизняної економіки, і виплата пенсій. Причину такого різкого скорочення працездатного населення експерти бачать у великих демографічних втратах України. В першу чергу, звісно, це пов'язано з масовим виїздом українців. А також, на жаль, із загибеллю, загибеллю і каліцтвом молодих чоловіків на фронті. Ще одна причина кадрового голоду – це регіональні особливості працевлаштування. Ця причина пов'язана з тим, що ну, майже всі великі українські підприємства, на жаль, вони були розташовані на сході країни. А отже, всі вони або опинились в зоні тимчасової окупації, або вони зруйновані. І, звісно, що немало бізнесу зі сходу, а півдня країни, вони релоковані на захід, релоковані в центр. Але це все малий і середній бізнес. Щоб відновити економіку, щоб відновити економіку, потрібно як мінімум, ну, десь чотири з половиною — п'ять мільйонів працездатного населення. Додатково ще до того, що, от, що ми маємо зараз. Це кадровий дефіцит. Кадровий дефіцит. А, його можна було б покрити, якби повернути людей із-за кордону, всіх тих, хто туди поїхав. А, але, на жаль, на жаль, повернуться далеко не всі. А те, що ми бачимо зараз, скільки всього відбувається там з тією ж мобілізацією, так, і як все це за кордоном, я думаю, дуже мало людей повернеться. Дуже мало. Немало українців, які а, знаходяться за кордоном, а, Є такі, які продовжують керувати своїм бізнесом в Україні. Є також ті, хто знайшов собі роботу за кордоном, але ця робота, приміром, там не відповідає їх професійному рівню, освіті, які вони здобули в Україні. Тобто їх соціальному статусу, який вони мали на батьківщині. Їх повернення також цілком реальне. Також цілком реальне. Водночас найбільша група ризику – це молодь, яка вже, приміром, там або вчиться, або орієнтована на навчання і подальше проживання за кордоном. Отже, якщо в Україні і далі буде скорочуватись ось ці трудові ресурси, то найпершими це відчують пенсіонери. Якщо навіть кому-небудь з українцям і вдасться там до шістдесяти років здобути той необхідний стаж, який потрібен буде, то все рівно люди не будуть мати велику пенсію. Річ в тім, що вже сьогодні в Україні на одного пенсіонера приходить а, десь один офіційно працюючий громадянин. Тобто кожен українець, який офіційно працює сьогодні, він отримує одного пенсіонера. Тобто, розумієте, так? Один українець працюючий – це один пенсіонер. Утримання одного пенсіонера. Хоча раніше а, теж була критична цифра, але якось хоч потроху витягували. Зараз це вже дуже тяжко. Ба більше, якщо врахувати, що Є С В становить двадцять два відсотки від зарплати, то виходить, що пенсії українців вони не можуть бути вищими за двадцять два відсотки від зарплати. Поки що ситуацію частково рятують дотації з бюджету. Але схоже на те, що цих дотацій ставатиме дедалі менше. Адже всі власні бюджетні гроші Україна витрачає на війну. А західні партнери, ну вибачте, вони не будуть нас фінансувати вічно. І замість того, щоб зараз піднімати економіку, вибачте, дуже багато безладу відбувається, дуже багато безладу. Скажу вам так, або все зміниться, ось зараз, там, найближчим часом, я не знаю. Бо складається таке враження, що вже не зміниться ніколи. Я не знаю. Вибачте за ось такий песимізм, але я не знаю, ну, мало зараз оптимізму, дуже мало, дуже мало. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Але в мене все-таки є надії на кращі зміни. Є надії. Ще вони, знаєте, не полишила я ці надії, ще їх маю. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, взагалі про всю цю ситуацію, які зміни бачите ви і ваші прогнози. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.